Їдемо, повчимося робити wheelie. Звичайно, щоб, знаєте, їхати і ставати на диби, де тільки можна. По вулицям, по проспектам. Ну, коротше, є місце, ставай на козла. Це золоте правило справжнього байкера.
Shut up! Shut up! Shut up!
Ні. Просто мені цікаво повчитись. Чесно.
You lie!
сімнадцять двадцять п'ять. п'ять хвилин до арени. Пробитися крізь корок. Далі вже буде простіше, але все одно це час. От зелене. Але тут ще, бачите, дикий автобус. От я б так ломанувся на швидкості через ці автівки, і мене б автобус би підрізав. Дякую. Ох, блін. Ох, тут стрьомно, стрьомно. Я тут не пролізу. Алло, Діма, а який майданчик? Ага, я на малий приїхав. Іду, їду, їду. Привіт.
Коли щось піднімав?
Що?
Ти колись щось піднімав?
Щось піднімав? Щось піднімав?
Що, що саме?
Ну, білі машину чи що?
Нє. Нє, ніколи.
Взагалі ніколи. Та?
Нє.
Давай зараз швиденько зараз підпишемо один папірчик наш.
Будь такий ласкавий, розпишися тут. Ні, хрін тобі.
Переписую от звідси все. Duke триста дев'яносто. За передній тормоз взагалі забувай.
Взагалі, та?
Ні, наполовину.
За передній тормоз вставай звідти там, там того.
Ну він не працює. <laughs>
Ні, ні, він є, тут все окей, тут тормоз передній не робить, все добре.
Ні, я маю на увазі, що колесо підняте вгору, то воно не має сенсу.
Коли падаєш, головне, щоб ти не тиснув на передок.
Угу.
Коли він опускається вниз, щоб ти не, не тиснув на передок. Зараз працює тільки носочок, вот тут, вот, де вона є.
Угу.
От вона є.
Угу.
От тільки носочок. Відповідно, ти зараз будеш робити одні такі речі. Тобто заведеш, включиш першу і собі спокійно, з газом гарно рушив, зупинився, щоб ти відчув той задній тормоз, який він є.
Мені ще до К Т М треба звикнути, напевно.
До КТМ, до того щеплення і до того газу. Газ дуже Дуже чутливий і червону, червону заходить дуже, дуже швидко.
Тільки триш, трішки, да?
Чуть-чуть можна. Я взагалі руку свою ставлю, бачиш, на гріпсу, а тут працюю тільки от. Щоб тут було в мене мертво стояло. На розворотах він зовсім їде по-іншому, ніж ти собі думаєш. Тобто це не такий мотоцикл, як твій, як мій.
Угу.
Ноги з підніжок не опускати. Намагайся завжди, щоб ноги стояли на підніжках до останнього. Зупинився, тоді можеш зняти ноги.
Так а це ж тримає, походу.
Так, так. Я маю на увазі, коли зупинився, тоді виставляєш ноги. Бо якщо ти коли рухаєшся, ногу виставиш, не дай Боже, нога попаде під павук.
Ага.
Розумієш? Ноги завжди на підніжках. Ноги не відриваєш.
Ану, дайте мені музику.
От відчуй той задній тормоз, відчуй його, давай. Раз. І зупинка. Чуть-чуть сильніше можна.
Блін, мені незвично.
Я знаю, я знаю.
<laughs> Мені хочеться ногу виставити.
Так.
Щось він повертає.
Він не так повертає. Покрути кермо, покрути. Їй, давай рухайся. Не бійся, не бійся, він поверне. Головне, не більше п'яти кілометрів. Собі спокійно їдь, отак от, от, от сюди, от.
Так, зараз нейтраль знайду.
Легше, легше, чуть-чуть легше. Було.
Ні.
Другою легенько так.
Та знайди нарешті ти цю срану нейтраль.
<laughs> Ні. О.
Є. Кажи.
Ем, як його треба так пустити, щоб, ну, не кинути?
От ти вже відчув то зчеплення, де воно в тебе бере.
Та.
Правда? Оцей момент головне його дати ривок чуть-чуть і знову зажати.
Ага.
Ривок і знову зажати, щоб ти відчув, от, власне, такий гарний з газом динамічний старт. Раз і зажав. Раз і зажав, і тормоз.
Відчувай, відчувай!
Щоб ти відчув оцей от ривок.
А якщо я в ривку заглохну, нічого не буде?
Нічого не буде. Нічого. Головне, натискай зчеплення і...
Котися, свиня.
А чого він зразу перегазовує? Я десь руль...
Це ти нажимаєш зчеплення, нажимаєш зчеплення, відповідно, він іде в перегазовочку.
Угу.
Да, я думав, все простіше.
Ні, це не так легко. Давай знову. Кинути назад його легко. Але чи, чи ти втримаєшся? Бо коли він падає вперед, то ти аж налягаєш на, на кермо. Таке відчуття, що ти зараз аж вилетиш.
Угу.
Я не хочу, щоб ти лишній раз лякався. <laughs> Давай знову поїхав. О, щось потихеньку підняв.
Весело, весело. До КТМа ще просто звикнути треба, блін. Це не мій мод. Ти цей, ти... Е...
Кажи.
Коли з місця стартуєш, ти гальма не тримаєш?
Ні.
Просто пущені, да?
Так, відпущені. В мене, в мене гальма є для, для того, що коли я вже вийшов в свічку, я собі, власне, газ і тормоз я не даю йому перекинутися назад.
Ага. Ага.
Розумієш? Тобто я тормозом, я його собі стримую в тому положенні.
Ага, я зрозумів.
Та, тобто, якщо тільки відчув, що він тобі пішов вверх, можеш нажати щеплення або натиснути тормоз. І він тобі впаде назад.
Ні, а не вийшло. Щеплення. О-о-о! Оце було норм. <laughs>
Ти на останній хвилині дав. <laughs>
Не, не дуже, я не очікував.
Він встає дуже легко.
Да, я зараз ще разок спробую. Блін, але то весело. Але треба звикати.
Останній раз класно було.
Ну, прикольно, да, я проїхався трохи. Але знов-таки, ну, неочікувано воно дуже. Я про... я знаю, коли помилку робив. Я просто коли додаю газ, пускаю щеплення.
І відпускаєш газ.
Ні, газ тримаю. Я його просто щеплення назад, коротше, дьоргав.
Піджимав. Піджимав. Може, а
Його треба пустити і все. І піджати.
ну не зовсім пустити, дати йому можливість так якби ривок додати. Бо якщо засильний газ і ти кинеш щеплення, він тобі...
Та. Ну, не кинеш, а саме не піджати назад.
О, оце да.
Оце. А я піджимав, походу, трішки назад, і в мене, ну, воно тільки хоче і здувалось зразу.
Є! Хо-хо!
Що, зняв?
Да, є, от він.
Я тоді поїхав, бо там якісь дівки попросили фотосесію з мотоциклом зробити. <laughs> Добрий день.
Доброго дня.
Це до вас?
Е, ви на фотосесію.
Та.
До мене, я фотограф.
Окей.
Я Магдалена, як вас звати?
Юра.
Юра. Приємно познайомитися.
Приємно познайомитись. Все, всім пока. Такі дітям не можна показувати.
Виглядаєте?
Фотографуємося парами. Увага!
Сподіваюся, це дівчата з вашої школи?
Взагалі-то ні, місіс Кідмен. Це порнозірки.
Так, звичайно.
Так, все, з фотосесії закінчили. В чому прикол, що навіть мені перепало пару фоточок, поки дівчата десь застрягли в заторі і довго їхали, і фотограф, поки налаштовувала світло, вирішила зробити мені пару фоточок. Це, до речі, вона була на велосипеді. <laughs> Ох, який захід сонця, блін, яке сонце бомбове.
Ти слухаєш, Нео? Чи дивишся на жінку в червоному?
Ніхіра собі, я шию звернув. <laughs> Бачили, бачили? Можна ще раз, будь ласка, повтор перегляду? Блін, не, не можу повернути голову. Це небезпечно, не розумієте? Так бац-бац, і ти вже в аварії.
Ну, як вона тобі? Хто? Жінка в червоному. Це я створив.
Вчуся техніці їзди у кращих доставщиків Львова. Але <laughs> я, на жаль, <laughs> не встиг за ним. Ну і такий був мій перший досвід в Віллі. Мені вдалося підняти мотоцикл в повітря аж два рази, хоча я мав лише одне тренування. Сподіваюся, наступного сезону я матиму ще і покращу ці навички. Тепер же я можу сказати, що розумію. Розумію всіх цих мотобратішок, які постійно люблять ставати на диби на своїх байках. Бо це весело. Це весело, це кайфово. Я не можу описати словами ці відчуття, але це ніби відчуття польоту, розумієте? У вас під ногами там сто п'ятдесят — двохсоткілограмовий мот, і він такий стає легенький, капець. Це треба спробувати. Але пробувати краще в спеціально підготовлених місцях і не на дорогах загального користування, бо там е, ваша спроба може бути останньою. Загалом я і свій байк хочу спробувати поставити в свічку, але я сцю трохи. Сцю не через те, що я там боюся забитися, зламати щось. Ну, це таке. А от байк, розумієте, мало пластику, кругом метал, а метал, якщо падає, то гнеться, і потім оці фарбування, вигинання, ремонт.
Я, я не хочу просто, просто не хочу. Але колись я спробую. Дійду до цього моменту. Взагалі є декілька способів, як зробити wheelie. Один з них ви бачили, це за допомогою зчеплення. Він, напевно, самий безпечний, бо ви контролюєте весь процес. Принцип такий: ви піднімаєте стрілку тахометра до певного рівня, а потім відпускаєте зчеплення, але не кидаєте, бо заглохнете. Коли от іде оцей підхват, підхват мотора. І мотоцикл стає на wheelie, ви контролюєте кут за допомогою гальм, все круто, все супер, обережненько собі опускаєте його назад за допомогою зчеплення або гальм. Наступний спосіб – це коли ви їдете, різко гальмуєте передніми гальмами і ваша вилка складається. І в момент, коли вона розкладається назад, ви різко відкриваєте газ. Тобто заднє колесо отримує імпульс і як від мотора, так і від того, що її підкидає вгору, ну, переднє колесо, воно розвантажується і все, ви в повітрі. Ну і ще варіант – це так зване Power WHEELIE. В кожного мотоцикла воно робиться по-своєму, через те, що кожен унікальний і має свою зону підхоплення. Є момент, от, коли стрілка тахометра доходить до певних обертів, коли ви додаєте газ і йде оцей підхват такий, гуп, схопило. От ви доводите стрілочку до цього моменту, а потім різко відкриваєте газ. Ну і мотоцикл стає в свічку і валить. Валить, якщо ви не переборщили з газом. Бо якщо ви переборщили, то м- контролю тут не так багато. Катапульта, а мотоцикл в цей час робить кувирочок, там котиться по дорозі. Весело, весело. Тому все-таки мені подобається перший варіант більше, я от зупинюся на ньому. І, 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 і поки що все. Вас же, друзі, попрошу, будь ласка, підписатися на цей канал, поставити вашу вподобаєчку і обов'язково написати в коментах, як ви відноситесь до вілі, позитивно чи негативно. А також не забувайте, будь ласка, донатити на Збройні Сили України. Зараз це необхідно як ніколи. Сезон вже закінчено, але відеоматеріал в мене ще є, тому там натисніть от дзвіночок, щоб ви не пропустили, коли я випущу новий відосик, де ми і побачимось з вами знову. Па-па!